Доброго дня, шановні наші глядачі, доброго дня, шановні наші підписники. І ось український отаман від'їздить до свого власника, до Володимира зі Львівщини. Володимир, ось ваш мотоблочок, мотоблок Мотор Січ МБ-12ДЕ. Відразу хочу показати, як він красиво виглядає з оновленим дизайном двигуна. Хочу показати, що це саме 12 кінських сил. І так, і так. За хвилинкою довіри покажу вам, що бачите, в мастилі ось так всі серійні номери мотоблока. І зараз покажу серійний номер ось тут двигуна. Ну, ось такий красавчик український отаман. І хочу вам показати ваш культиватор фрезерний КФ1С від виробника Мотор Січ. Ну і саме зараз, за хвилинкою довіри, я його заведу, протестую і подарую вам ось такі, Володимир, подаруночок. Зараз ложимо подарунки. Відразу першим ділом перевіряємо нейтральну швидкість. Є. Підходжу до двигуна, закриваю декомпресор, накачую тиск і мастила, і палива. Є. Вижимаю декомпресор, підходжу, тисну важіль вниз, оберти по максимуму і Ну і для того, щоб мотоблок заглушити, бросаємо оцей важіль. Ну і, шановний Володимир, обов'язково в кінці огляду ось такі подаруночки, ось такі перчатки і бонусна картка. Чекаємо від вас зворотній зв'язок.